З чим безпосередньо працює Міжнародний трибунал? З геноцидом зрозуміло. Ще він працює безпосередньо зі самим злочином проти людяності, але це такий загальний термін, хоча будь-які воєнні дії можна вважати злочином проти людяності. Воєнні злочини. Оцього можна надоводити по саме нікуди. Злочини агресії також зрозуміло. І екоцид. Велике вітання атомним електростанціям. Тобто те, що робить безпосередньо Росія на Запоріжжі в даний момент, це називається екоцид. Це називається шантаж тим, що я дурний, там, наприклад, підірву атомну електростанцію, ми зрозуміли, що ти дурний. Ти не переживай. Ми це знаємо. Тільки ми тебе не боїмося, це раз. А друге, те, що ми з тобою зробимо, тобі мало не покажеться. Так що ми можемо, так би мовити, пам'ятати про геноцид, але не акцентувати на ньому увагу саме зараз. Тобто ми можемо його довести через десятиліття, коли ми хоч приблизно будемо знати, скільки в нас загиблих, мирних людей, через оці всі бомбардування мирних міст, міст-мільйонників українських. Ну, тобто геноцид можна довести, просто ну не зараз. А всі інші злочини можна доводити потрошки уже зараз по ходу п'єси. Тобто я не бачу в цьому такого великого, так би мовити, протистояння проблеми. Але це я не бачу. Я ж громадянин України, я ж нічого не знаю. Да. Ось, мені сподобалося оце. Оце ось. Оце от просто красота. Говорить нам заступник Офісу президента України Андрій Смірнов. Так би мовити, він ще ображається, от що мене бісить. Тому що не можна імплементувати Римський статут через те, що Росія зможе, значить, нажалуватися безпосередньо в Гаагу на Україну. Росія на Україну нажалуватись!
Я знаю, що вони можуть, але я ж не думаю, що ви аж настільки дурні, ну народ. Тому що те, що зробила безпосередньо Росія в Україні, м'яко кажучи, тягне не на одну статтю Гаазького трибуналу. Ну, ви правда вважаєте, що ця відмазка пройде, чи що? Ну, знаєте, я розумію, що ви тут накидали багато розумних слів, але мої вуха ще й не таку фігню слухали. Заспокойтеся.